Так, стенд Saeco. Один з улюблених моїх брендів. Є унікальні речі ось такі. Є наша улюблена класика. Так, цікавий апарат для поціновувачів Saeco. Значить, це у нас Saeco Magic M два. Трошки запустив свої рученята в нього. Значить, дуже цікаво, що ось тут є таке місце для трубки, для капучинатора, я так розумію. А ось тут збоку, щоб не заважати, щоб не висіти соплями цим трубочкам, виведена трубочка. Тобто збоку можна холодильничок поставити, буде гарно. І звернув увагу, що блок заварювання не як у звичайного рояла, а такий дуже моцний. Він важкий, і він за такими алюмінієвими елементами. Раніше такого не бачив в Saeco. І поршень, до речі, більший. Поршень великий. Прикольно. Зверху все на антивандальних замочках. Ось такий великий, величезний екран. Дуже достойна кавомашина. Так, Saeco Magic M один. Е, менші бункери одразу видно, ніж у моделі M два. Е, така ж сама трубочка тут виходить збоку для капучинатора. Великий екран. Ще цікаво, який же тут блок заварювання. Блок заварювання теж стоїть великий, з великим поршнем, підсилений з алюмінієвими елементами. Цікава кавомашина. Так, кавомашина Saeco Aurora. Вперше бачу таку кавомашину, чесно кажучи. Сам ще не знаю, чим вона відрізняється. Мені здається, що це більш дешева версія Magic. Тут е, повністю тачскрін, а тут таке щось, щось середнє між тачскріном і не тачскріном. Бачите, тобто тут є малюночки під е, кнопки, типу, і посередині маленький екранчик. Тобто така дешевша версія е, Saeco Magic. Але бачите, теж як і на Magic M два є антивандальний захист ось такий. Цікаво, який тут блок заварювання. Так, тут блок заварювання вже простий, такий як в Роялі. Я не здивований. Тобто це така економ-версія Magic. Але що помітив, що є ось така трубочка на воду. Трубочка на воду. І це версія без капучино. Тут немає виводу на трубку пару, але зато є ось такий кран води гарний. Клас. Так, Saeco Aurora M два. Ось така кавомашина з збільшеними бункерами під зерно і під воду. Антивандальний захист. А, значить, блок заварювання. Зараз спробую вам показати, який тут блок заварювання.
Машина новенька, гарненька. Не так просто туди долізти. Блок заварювання, як у класичного Рояла. Капучинатор, як у Royal One Touch Cappuccino. Ось такий гарний кран водички. І, як ви бачите, такий великий екран, який імітує е, великий монітор, але насправді тут маленький екранчик і є отакі кнопочки. Але виглядає досить достойно, цікаво.